Барні, стеж за м'ячиком, а тепер лови. Оп, я спіймав. Молодець, Барні. Спіймай ще раз. Оп, лови. Вже біжу, вже біжу. Піймав. Ого, Барні, що ти там знайшов? Тут точно щось є, зараз розкопаю. О, що ти приніс мені, дружок? Яка цікава скриня. Подивимось. Там що, скарби? А, що з нами відбувається? О, ні. Я переселився в тіло свого пса Барні. А, здорово. Я голодний, хочу їсти. Спробуємо. Ммм, які смачні кісточки. Ням. Тепер поп'ємо водички. Господар, я поїв та попив. Добре, тепер мені також треба поїсти. Ав! Приготую собі сендвіч. Шинка, сир та хліб. А тепер спробуємо. Побажайте мені смачного. Ммм, смачно. Я тепер можу лежати на ліжку. Як чудово! Пограю з подушкою. Як багато пір'їнок, класно! Хоча ні, ав, вони мене дратують. Ой, я застряг. Чому стало так темно? Допоможіть! Ой! Ой, я падаю. Як вибратись з цього темного полону? Мені потрібно до мого господаря. Дені! Дені, ти де? Мені треба написати дуже важливий код. Ох, як важко працювати, коли в тебе лапи, а не пальці. Так, не виходить. Отак, нарешті. Який цікавий червоний дріт. Він мені потрібен. Барні, що ти наробив? Ти вимкнув мій комп'ютер. Дуже поганий хлопчик. Я хороший. Полежу тут, доки господар не заспокоїться. Дені, не лайся. Ах, добре. Ходімо гуляти. Барні, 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 не поспішай так. Як же мені подобається гуляти. О, мені треба до туалету. Ідеальне місце. Ідеальне. Тепер всі знатимуть, що тут був Барні. Яке ж полегшення. Що?
Люба моя, не дивись на це. Чому цей хлопчик ходить до туалету на вулиці? Неподобство яке. О, іграшка! Обожнюю іграшки, давай грати! Вибачте мого пса Барні. Ох, Люба, не засмучуйся, підемо купимо іншу іграшку. О, ні, тільки не це. Мені дзвонить бос з роботи. Зараз же виконай задачу, котру я тобі поставив ще вранці, ясно? Ах, є бос. Мені треба розбудити Барні. Барні, друже, вставай. Давай же, давай. О, ти прокинувся? Супер. Тобі треба одягти костюм і вирушати на роботу, Барні. От чудово. Тепер ти більше схожа на мене. Хороший хлопчик. Ав, не подобається костюм, він незручний. А де мій хвостик? Я хочу зняти одяг. Ні, Барні, ти маєш бути в костюмі, або мене звільнять з роботи. Давай, Барні, тобі треба навчитись ходити двома ногами. Ось так. Не виходить? Що ж придумати? О, сосиска! Мені потрібна сосиска. От молодець, Барні. Тягнись, тягнись, давай. Вона буде моєю. Мм, сосиска. Молодець, Барні, тепер тобі треба взяти портфель. Ну, а тепер ходімо на роботу в офіс. Давай, швидше, швидше. Відчиняємо двері та виходимо. Молодець. Сподіваюсь, у нас все вийде. Нам потрібно підняти зростання продажів машин. Ви чули мене? Цього місяця ми повинні зробити максимум і навіть більше. Денні, навіщо ти облизуєш себе? Забери від мене свої руки і записуй. Ох, чесно кажучи, щось я зголоднів. Потрібно поїсти. Як смачно пахне! Я також хочу їсти. Дай, дай, дай! Як апетитно! Я не можу себе стримувати. Мені потрібен сендвіч. Ммм, який смачний. Так, що там, що там? Угу. Так, так, так. Отак, смакота. Ей, зачекайте, а куди подівся мій сендвіч? Я ж його не доїв. Я точно помню. Куди ж він міг подітись? А ця модель нашого автомобіля? Що? Денні, ти граєш у м'яч на нараді?
Мм. А це ідея. Ми почнемо випускати покращену версію машин. Як вам нова модель? Браво, бос, це геніально, геніально. Так, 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 це те, що нам потрібно. Дякую нашому колезі Дені. Він мене надихнув. Випишу йому премію. Ох, давай без ніжностей. О, Барні, ти приніс мені м'ячик. Здорово, друже. Давай пограємо. Лови. Ну, а я поки що поміркую, як нам помінятись назад. Служба із пошуку бродячих собак на місці. Що? Собака просто так сидить на лавці? Її негайно треба піймати та ізолювати від суспільства. Я йду за тобою, песик. Зараз піймаю тебе. Не рухайся. Вав, не чіпай його. Здається, я запрацювався. Я не дам образити свого господаря, не дам. Барні, Барні, акуратніше, не порви йому одяг. Все-таки у мене кращий пес. Господар врятований. Вау! Дені, ось тут я знайшов його. Прямо звідси викопав. Чудово, тоді копай. Вау! Є. Кладемо скриню назад і закапуємо. Ой, що відбувається? О, нарешті! Я повернувся назад у своє тіло. Ура! Барні, друже, ми це зробили! Ти найкращий, гарний хлопчик. Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк, підписуйся на канал та ділись ним з друзями. Попереду на тебе чекає ще багато всього цікавого. Ну а поки що, бувай!